У Біблії, що треба все прощати.
Я не про це. Я про саму суть.
А
Ти,
При чому тут?
нічого.
ти ж мені учу.
Вона мені, вона мені сказала, що він іще з кимсь бухав. Що ще був хтось.
Хто?
Хто бухав? Хто бухав ще?
Ну, Це ти за телефон кажеш?
За який телефон?
Чи за що ти кажеш? Що ми поссорились?
Да, я за це кажу, да. За який телефон?
М, Це тобі тоді не важно знати. Тобі тут не ва...
Я, я тебе за те, що вона.
Вона, е, е, коротше, Сергій загуляв.
Який Сергій загуляв? Я, я тебе питаю, що вона до тебе поїхала, потім втекла від тебе. Я за це питаю.
Ну, вона так, за, вона захотіла і поїхала.
При чому тут Сергій?
А цей, а Сергій, що він? Він поїхав цей. Він поїхав і там другу знайшов у другому.
Куди поїхав?
с- Ні.
Кремчук?
Він поїхав до своєї сестри. Ото, що вона казала тобі, оте село якесь там.
Ну-ну.
І там же ж він знайшов.
В Судіївку, да?
Да, да.
Судіївку, да.
І там він ото знайшов, і він почав з нею жити. А вона почала жити з Олегом. І все. І з е, цією, м, сином.
Ой, бля.